Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би показати, які в моєму господарстві є поповнення в кроликів. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Зразу я хотів би показати вам, що ось ця кроличка Каліфорнія привела кроленят. Я не знаю, скільки їх там, але вони он там сидять. Вона не хоче їх показувати, але я все одно вам трішечки покажу. Чуть-чуть там. Напишіть в коментарях, я знімаю зараз на телефон. Мені брат дав телефон, щоб я попробував зняти, і напишіть, наскільки кращий звук, краще качество, і чи ви хотіли в подальшому бачити відео саме на цей телефон. Так, і що я ще вам зараз можу показати? Дивимося, що ж тут у нас є. <laughs> Руки грязні, трактора робив, мив, так і не відмив від мазути. Щось не відмиваються. Опа! А хто ж це така у нас? Так, купив я ще ось таку кроличку. Брат захотів французького барана, саме таку розсвіточку. Трохи вона якась дикунка в мене, але, думаю, привикне до рук. Злучати будемо з тим кроликом. Ну, тут ті самі кроленятка. Тут, тут, постійно ганяють, тут щось роблять. Вже такі підросли, не маленькі вже. Ця кроличка переселена, строкач переселена ось сюди. В неї клікуха білка. Вона точно така, як білка. Якась дуже похожа. Що ви? Ось такі красавці. Так. Тут ці. Далі ще хотів би розказати, злучив я ще одну кроличку породи французький баран, ту свою. В ній зараз чотири кілограми, я не знаю, наскільки це правильне рішення було, але я думаю, що там ще за місяць вона набере ще кілограм і буде п'ять кіл у ній. Ну, побачимо, думаю, що буде все нормально, думаю, приведе і буде все супер. Але що буде, побачимо в подальшому. Сьогодні ця кроличка привела, не знаю скільки кроленят. Нарвала так нормально пуху, вони вже на вулиці, вже потрохи погода налагоджується, вже більше тепла, є все тепліше і тепліше кожен день. Так що, думаю, буде все нормально з ними. І, думаю, не померзнуть. Ну, зараз вони там живі, ворушаться, це сто процентів, але ще не знаю скільки. Ще ось тут вже нова каністра. І повністю йдуть поїлки аж по тій клітці, самий кінець.
Хватає її десь на дня три, але зараз капає, то щось викапує. Поки що ще не все настроєно, але в подальшому, я думаю, буде хватати десь на три дні, десь на зо тридцять кроликів. Ще хотілося б мені попробувати, це така ідея прийшла в голову, зробити загончик такий для кролів. Можливо, хтось з підписників мене тримає, напишіть в коментарях, чи ви тримаєте так в загону, і просто зробити загон, поробити там їм якісь накриття маленькі такі кроликам, запустити туди пару кроличок, кролика, і щоб собі там плодилися, собі там розвивалися. Напишіть, наскільки це нормальне рішення і чи у вас так є. Мені б цікаво було почитати, але це буде вже тоді, коли вже не буде хватати кліток. Зараз поки що я не буду цього спішити робити, можливо, аж на той рік так попробую зробити, але вже коли не буде кліток. Аж тоді можна буде попробувати. Що я ще вам можу показати? Можу показати ось цю кроличку, як вона росте. Щось не росла, не росла, а це вже пішла в ріст. Вже кілограма чотири, можливо, і більше. Така славна вже. Я не знаю, що це вона так пішла в ріст, була маленька-маленька. А тоді почала рости. Можливо, що вона сиділа разом з кроленятами, вони всі там багато сиділи, і можливо із-за цього, що їй не хватало їсти чи що. Можливо, і таке бути. Ще давайте покажу строкачів, кроличка. Ще така, що злучати її зарані, але все одно вже скоро можна буде злучати. Як ви бачите, вона дикунка, вони чогось всі ці строкачі дикуни. Ну, французький баран, бачите, якісь вони всі, я не можу сказати, який в кого характер. О, дивіться. Нажала спиною і тече собі вода. От ще, <laughs> купається. Не можу сказати про всіх французьких баранів, який характер, чи вони спокійні, чи вони не спокійні, бо є король. Король взагалі дикун, кидається на руки, нападає. Взагалі він дикий. Є кролички мої, які дуже спокійні. Ну, одна така трохи, трохи така буйна, але все одно спокійна вона, до рук йде, все нормально. А одна прям супер спокійна. І є ще ось цю купив, то вона дикунка якась теж тікає від рук і трохи боїться. Можливо, вона ще привикне до рук, але зараз ще поки не привикла. Тому будемо наблюдати, мені це все цікаво понаблюдати. Я думаю, вам також цікаво слідкувати за цим всім. Якщо хтось новенький, підпишіться на канал, щоб бачити, які ж будуть кроленята. Мені дуже цікаво, я злучив французький баран, король, є в мене відео, і кролички. У них різні розцвітки, і мені так цікаво, прям, які будуть в них получаться розцвітки. Хотілося б, щоб получилося, там були деякі як мама, деякі як папа, але вони, скоріше за все, Будуть всі в перемішку кольора. Будуть там рабенькі, якісь такі получаться. Так що це дуже цікаво. Якщо будуть не дуже такі класні розцвітки, то я візьму, е, покупляю кролів, щоб були всі однакові, там король і кроличка були одної розцвітки. Якщо не будуть получатися в цих красиві розцвітки, ну все одно я думаю, що будуть деякі гарні попадатися. Так що підпишіться на канал і вже через, буквально там через місяцьок ми вже побачимо, які там будуть у нас кроленятка. Якщо все нормально буде, якщо все нормально пройде і якщо кроличка приведе. Злучив я одну, а ще одну злучу десь через, через місяцьок, бо вона ще трохи маленька. Одна нормально росте, а одна не дуже. Так що ще десь місяцьок я потримаю її і ту злучу, якраз та приведе, та е, ту злучу, і якраз будуть всякі різні кроленята по вікові. Ну, а на цьому все, трішечки з вами поговорили. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. До нових зустрічей.